І, безумовно, ми хочемо, ну і спостерігаємо і допомагаємо в тому, щоб ці реформи відбувались у відповідності до міжнародних принципів та стандартів Ради Європи і Європейського Союзу. Чому саме сьогодні ми запросили вас обговорити ці теми? Я думаю, що довго пояснювати не потрібно. 29 жовтня у нас відбулись вибори, перші вибори в 201 об'єднаній територіальній громаді, і ми дуже хотіли би, це одна з наших, перша мета, ми хотіли би обговорити проблемні моменти і ваші рекомендації, погляд, регіональний погляд щодо якраз покращення закону про місцеві вибори. Це наша перша головна мета. І, як ви знаєте, 7 листопада в першому читанні був прийнятий виборчий кодекс, проект виборчого кодексу. І зараз протягом 2 тижнів готуються поправки до другого читання. І ми також, ну, скажімо, хотіли би, це наша друга мета, хотіли би обговорити і проблемні питання щодо організації, щодо виборчого кодексу. Єдине, що, ну, можливо, як ви бачите, зараз дискусія розгорнулась щодо виборчого кодексу переважно навколо виборчих систем, виборчої системи на парламентських виборах. І нам би не дуже хотілося, щоб за саме виборчою системою ми загубили проблемні питання місцевих виборів. Тому от якраз це і є нашим завданням. Ну і я сам близько 20 років був керівником громадської організації в Донецькій області, і я чудово знаю, особливо мені не дуже приємно було, коли там народні депутати або політичні партії обговорювали певні проблеми і законопроекти для регіонів без участі самих регіонів. От саме для того, щоб не повторити цієї помилки, сьогодні ми у вас, ми хочемо почути ваші проблеми, ваше бачення того, які рекомендації, як повинна розвиватися ситуація щодо виборчої реформи. От. І, ну, безумовно, я сподіваюся, що всі ваші рекомендації, які сьогодні будуть висловлені під час круглого столу, вони знайдуть своє відображення і в тих поправках, які будуть зареєстровані до другого читання у Виборчому кодексі.